Референдуму щодо території має захотіти український народ, але це не найкращий варіант для нас, бо Путін вважатиме себе переможцем. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю французьким ЗМІ. І він додав, що питання територіальної цілісності не може вирішувати лише президент без українського народу. Ба більше, Україна не віддасть свої території Росії, бо це суперечить Конституції України, а звільнення усіх територій силою коштує нашій державі багато часу і людських життів, сказав президент. Зеленський вважає, що повернути свої території ми можемо шляхом дипломатії. До кінця листопада, до другого саміту миру, в Україні має бути готовий план дій щодо досягнення миру. І Київ почне детальні обговорення з третіми країнами з питань територіальної цілісності. Цього хоче більшість країн. Зеленський також висловився про участь Росії у наступному саміті миру. Президент України заявив, що більшість країн світу хочуть, аби Росія була на цьому саміті. Зважаючи на це, Україна не може бути проти цієї ініціативи. У світі вважають, що у разі відсутності представників РФ на саміті миру не вдасться досягнути жодних суттєвих результатів. Зеленський також зазначив, що переговори між Україною та Росією можуть розпочатися навіть без повного виведення російських військ.
Більшість світу зараз говорить про те, що Росія має бути представлена на другому саміті, інакше ми не досягнемо жодних суттєвих результатів. Оскільки весь світ хоче, щоб вони були за столом переговорів, ми не можемо бути проти, тому що для нас важливо їх зупинити. Це не значить, що в цей момент ми будемо на кордонах 91-го року. Так, я вважаю, що це справедливо, і справедливий мир для України – це відновити повністю нашу територіальну цілісність. Але це не значить, що тільки завдяки зброї.
Камала Гарріс мала непрості відносини з Володимиром Зеленським на посаді віце-президентки США. Із таким твердженням, принаймні, вийшла стаття Саймона Шустера для газети «Тайм». Автор розповідає про зустріч Гарріс і Володимира Зеленського на полях Мюнхенської безпекової конференції ще у 2022 році. Обидва співрозмовники тоді погодились, що напад Росії на Україну він неминучий. Зеленський тоді закликав Сполучені Штати Америки ввести превентивні санкції проти Росії, стверджуючи, що це змусить Путіна переглянути своє рішення про вторгнення до України, а також надати нашій державі усю необхідну зброю, зокрема зенітні системи, винищувачі та артилерію. Але Гарріс відкинула обидві пропозиції.
Віце-президентка відповіла, що Сполучені Штати не можуть запровадити превентивні санкції проти Росії, оскільки покарання може настати лише після злочину. Натомість американці тиснули на Зеленського, щоб той публічно заявив, що вторгнення неминуче. Це начебто і посилило розчарування у президента України у наших союзниках. У статті «Тайм» стверджується, що саме зустріч 22-го року задала тон у відносинах Зеленського та Гарріс, які ніколи не були особливо теплими. Також Шустер згадує, що віце-президентка США жодного разу не була в Україні, хоча зустрічалась із українським лідером 6 разів. Остання зустріч відбулася на полях глобального саміту миру у Швейцарії.